Приблизно з півроку повномасштабного вторгнення прийшла до військкомату. Дуже довго просилась до лав Зе Се У або тероборони. І нарешті мене взяли. Саме до батальйону потрапила у грудні. До цього проходила а, військові збори і десь у листопаді, мабуть, десь мене взяли приблизно так. Одразу після резервного батальйону приїхала під Бахмут, Константинівка, Часів Яр і знаходилась там. Я була медиком на евакуації і постійно події були якісь. Постійно поранені, постійні евакуації цивільних е, військовослужбовців. Коли ти бачиш поранених, коли ти надаєш їм допомогу, це дуже великий страх е, того, що ти не встигнеш, або щось зробиш не так, або щось трапиться в дорозі. То не хвилюєшся за себе, хвилюєшся за те, що ти вчасно не надаш допомогу. Тому поки такий стан е, якихось таких подій, можливо, вони згадаються згодом. А зараз увага сконцентрована на виконанні своїх обов'язків. Захист країни, в якій я народилася, заради майбутнього наших дітей. Потрібно захищати країну, це мотивує. Хлопці вже дуже багато чого пройшли, вони вже більш ем, навчені, кваліфіковані, вже більш розуміють, що робити, тому що в перші дні дуже багато знайомих, теробороні, це основна маса цивільних людей, і трошки паніка була, напевно, та, напевно, у всіх підрозділах взагалі, які носять форму. Зараз вже більш як професіоналізму набувають. Спочатку було дуже важко, як вивели з-під Бахмуту, то всі були втомлені, всі дуже втомлені були. Зараз вже трохи відпочили, трохи відновилися. Напевно, ну, мені вже здається, що трохи сумують за це.